Код. Культура, освіта, духовність, плюс право. Орган самоорганізації населення, будинковий комітет авіаконструктора Ігоря Сікорського, 6. Запис 21. Він присвячений пам'яті класика сучасної української поезії, лауреата багатьох всеукраїнських міжнародних премій, лицаря української честі та гідності Юрія Івановича Кириченка, життя якого було трагічно обірвано 5 грудня 2015 року. Вірш поета-пророка, поета, який передбачав, що так буде. Вірш написаний в 2014 році. Балада про кров голубиці. У розгіллі голубиця висиджує діточок, а навколо морди, лиця хтось натиснув на гачок. У розгіллі біле пір'я, кров по молодій траві. Є в народу в нас повір'я, мученики вік живі. У розгіллі голуб плаче, що йому тепер життя? Крівця щось липке й гаряче, хто розбив серцебиття? У розгіллі зорі, змроки, змієбор пильнує дні. Поневажені пророки заповіти шлють мені. Тобто поет-пророк, поет-світоч, поет, який проклав дорогу для майбутнього України, для розбудови України цвіту. Але коли поета не чують, коли поета не бачать, не тільки провідна верхівка, не тільки інтелігенція, коли поет замовчаний, то відбувається те, що відбувається далі. Вірш написаний в 2015 році, ні, в 2014 році. Називається «Балада про калину в крові». Юрій Кириченко передбачав, що його вб'ють. Юрій Кириченко передбачав, що почнеться війна. І ось ще до того, як вона почалася, був написаний вірш. Тобто говорю про що? Коли не шануємо пророків, тоді як Бог відвертається від країни, від людей. І балада про калину в крові.
Калина в крові, в променях світань, час доростань до пташих щебетань, до сурм, що відвойовують блакить, до спраг буття з багнетами навскить. Калина в крові посеред снігів, розтоптана чобітьми ворогів, яких цікавить лише хліб і борщ. І тут між брів'я вжити морщ, не морщ, калина в крові в тінях німоти, її в безсмертя ницим не внести, підлоті й зайдам в ніч не обіймать, то інша річ, знущаючись, ламать. Калина в крові, шабля і мавзер, і літерат, зухвалих мрій призер. Все в окаянний час не осягнуть, хіба що славі в сінцях підморгнуть. Калина в крові, круки на гіллі, портрет під рушниками на столі, вітчизна боса з втомленим чолом і журавлі, повстанці над Дніпром. Усе у мені, усе мені і вам, тополі, клену, іншим деревам. Доба зійшла на хрест в ім'я Христа, в тон чорнозему фарблючи вуста. Юрій Кириченко, 25 березня 2013 року. Війни ще не було, але це все було передбачено. Я не буду багато говорити. Поети – це ті, які просто бачать, які зазирають вперед і говорять людям про небезпеку, про те, що як згуртуватися треба, як захистити свій край, свою вітчизну. І коли поетів вбивають, то нація не піднімається вгору, вона не йде. Ще виникає питання, а чому народ не бачить своїх провідників? Чому народ не чує своїх провідників? Ну, провідники знають, що таких, як вони, ще раніше таких знищували. Це й розстріляне українське відродження, чи це ще й лірники, які були з кобзарями ходили, які були без очей. Ну чому це знищували? Тому що завжди знищували. Тому ми пам'ятаємо, і тут вино, і хліб, і свічка, і текст Юрія Кириченка, безсмертний, про себе. Якщо ви думаєте, що йому щось треба було, йому нічого не треба було. Йому потрібна була Україна, Україноцвіт, любов до людей, любов, взагалі, любов це його меч. Меч, це яким він прокладав дорогу для цвіту. Поети не змагаються з охранкою. Поети пишуть вірші про вино. Чекістське зло за траурною рамкою смердить, мов тричі гашене вапно. Поети – сіль землі, що налаштована на смак овець, верблюдів і людей, а що невчасно іноді куштована, то в цім не винен лірник Амадей. Поети йдуть незнаними дорогами, не пізнані ніким, вони ніхто.
І якщо впали десь перед відрогами, поставить хрест по них лиш дід Пихто. Але спасибі буде хай і дідові, тому який книжок їх не читав. Митці належать беззавітно світові, який розкутість мислі привітав.